Христос посеред нас, дорогі краяни, брати та сестри. Сьогоднішнє недільне Євангеліє гласить нам: «По вірі вашій нехай буде вам», сказав Господь двом сліпцям. І негайно відкрилися їхні очі. Наскільки віри, настільки прибавлення Божої сили. Хто відчиняє себе Богу через віру, того наповнює благодать Божа. А хто зачиняється невір'ям, в того не входить Бог, хоч і поблизу є. Господи, додай ж нам віри, бо і віра твій же дар.
У цей день за церковним календарем вшановується пам'ять апостола від сімдесяти Акіли, який жив у першому столітті, преподобного Стефана Махрищицького, про якого дізнаємося із чотирнадцятого століття, преподобного Никодима Святогорця, який відійшов до Господа у тисяча вісімсот дев'ятому році. А також ми почитаємо дивовижного київського подвижника преподобного Феофіла, життя якого було пов'язане із Китаївською Свято-Троїцькою пустиню. Народився святитель наприкінці вісімнадцятого століття. Його дитинство було сповнене випробуваннями. Коли малюк відмовився вживати молоко матері, вона ж, як жінка проста та забобонна, повірила у те, що хлопчик не її син, за що і зненавиділа його, та кілька разів намагалася втопити малюка. Та і коли хлопчик підріс, то мати ледь не зарубала його сокирою, поранивши плече. Але Господь дивним чином завжди рятував життя майбутнього подвижника. Тоді Феофіл пішов із рідної домівки, сповна перенісши на собі тягар сирітської долі. І нарешті у тисяча вісімсот дванадцятому році Господь привів юнака до Китаєво-братського монастиря, де він і прийняв чернецтво. Не отримавши дозволу на усамітнене життя у печері, Феофіл прийняв на себе важкий подвиг юродства заради Христа. Досягши вершин духовного життя, він отримав дар прозорливості, перебуваючи багато років у духовних подвигах. Завдяки особливому дару молитви та прозорливості святий Феофіл став широко відомий серед киян. Сьогодні святі мощі віднайдено у монастирському храмі дванадцяти апостолів Китаєвої пустині.
Цього липневого дня ми вітаємо іменинників із Днем Ангела, яких називаємо Константин, Миколай та Никодим. Наше вам шанування. Древній монаший переказ вчить нас мудрому каяттю. Тож один брат питав старця Пімена: «Я зробив великий гріх і хочу каятися три роки». Це багато, каже старець. Тоді хоча один рік, і це багато, відповів той. Тоді, можливо, хоча б сорок днів. І це багато, була відповідь. Проте, якщо людина покається від усього серця і більше вже не буде грішити, то в три дні прийме і простить її Бог.